І всім привіт, народ! З вас підписав вподобайком, продовжуємо грати в Hearts of Iron 4 з модом на Україну у 22-му році. Так, ми тут добиваємо клятих виродків. Вперед. В ідеалі було б, знаєте що? Пробіжатись ось тут, просто об'єднатись. Якщо ми ось так їх розріжемо, це буде дуже зручно для нас. Так, тут. Тут не вистачає постачання, ти просто не... Ага, тут, скоріше за все, просто ще ось ці... А, ні, це сюди просто не доїжджає постачання. Бо тут у нас велике споживання. Тоді треба ще один вузол постачання ось тут взяти, в Мозирі. З цього боку вперед. Так що, ну, тут з півдня, я сподіваюся, ми зараз швидко пройдемось. По фокусам взяв інформаційну війну. Русифікація вже ж. Так, ну все тут. Тут зараз поїдемо. Хоча не так активно, як хотілося би. 5 дивізій їх оточили. Упс. І можна, в принципі, в сам Мозир зайти. В якому одна дивізія залишилась стояти, захищати його. Ну, Мозир. Умовний Мозир. Так, тут зараз ще міні-оточення буду організовувати. А, так, ай. Ви серйозно? Ви не прийшли сюди? Якого біса в них тут є постачання? В них тут взагалі не має бути постачання. Є підтримка. Підтримка тут. Мене й другою провінцію зупинили. Так, сюди. Ось так. Угу. Ось в цю провінцію зайти треба. Так, піхотне спорядження, зброя підтримка, декомунізацію наростити. Поїхали. Дерусифікація. Вперед. Так, ленд-ліз беру і можна по інформаційній війні трохи пройтись. І бригаду ще одну зробити. Ой, хтось знову в оточенні. Ще мінус 4 дивізії в них. Тут так само. Якого біса ти тут знову? Вони ще тут живі. Ось так робимо. Все. Далі другої провінції. Вони намагаються відступати. Так, стоп. Зараз дуже важливо зайти ось тут на кордон, щоб відрізати їх. Так. Якщо тут не побудувався фронт, давайте навіть трохи ось так зробимо. Так, ось так. Зараз ця територія зникне. Та загальна українізація на... О, ще зброя в Україну. Де тут? О, все. Ще робимо українізацію. Все, це перейшло в якусь умовну демілітаризовану зону. І тепер головне відрізати їх від цієї демілітаризованої зони, тим самим зробивши оточення. Тут з іншого боку також йдемо в підтримку. Опа. Хі-хі. Вузол постачання. Ну, тут дуже багато військ входить просто звідси. Так, ще 6 дивізій танкових. Ну, прикріпляйтесь сюди. Без спорядження неприємно. Так, тут нас. На, тримайте. Піхотне обладнання. Зброю підтримка. Фільтрація тебе або свобода новостей. Ну, взагалі-то. Свобода. Ну, тут баланс важливий, насправді так кажучи. Так, захист. Сюди. Все. Тут і зараз бонусів більше не отримуємо. Так, давайте. Треба дооточувати. Я роту інженерів покращив. На, тримай далі. Упс. Хтось програв.
Хі-хі-хі, подивіться на це. Він автонаступ відправити, але ось з цього боку в них вони щільно стоять. Ось тут, там, де укріплення, вони хорошо стоять. Так, ти. Я деколи вибачаюся, але заходимо в цей умовний Ємен. Так, стоп, пауза. Укріплення, да, тут укріплення. Дев'ятий рівень укріплень. Вау. Тут шостий рівень укріплень. Окей. Ще три танкові дивізії. Нехай. Частково обмежити. Може, о, тут можна торговий або економічне питання. Поїхали військову економіку. На, економічне питання. Так. <clears throat> Тут цікаво. Я просто такий, щоб тут оточити їх. Але кляті укріплення тут складно. О, хоча ні, тут ми пробіжались досить далеко. Я зараз оточу прям повноцінно і дуже сильно. Так, з цього боку в підтримку. Щоб просто вони не виходили. Є. Ще додаткове оточення. Це просто дев'ятий рівень. Ось тут дев'ятий рівень укріплень плюс місто. П'ятий рівень укріплень, шостий рівень укріплень плюс місто. Але ось так. З п'яти провінцій. Все. Так, економічне питання. Тут просто покращує економіку. Тут військові. Евакуація заводів. Це просто перенесе, але. Ось якого біса ви тут вирішуєте ось так йти по тупому? Це мене завжди дратує. Ось нащо ви так робите? Хтось ще так робить? Ось тут хтось так робить. Ну не робіть так, це дратує. Переворот в Югославії, та-та-та. Там насправді якась інша подія. Просто я не хочу без перекладача. Перекладач трохи б'є події. Так є. Ти, клятий виродок. Ось тут. Та пуф, окей. Це швидко відносно буде. Ой, ще плюс місто, ще плюс міні-оточення, ще плюс оточення в оточенні. Так, евакуація заводів. Плюс заводи. Так. О, БМПшки б. На ще конверсія. Як ви. Ми просто вийшли по ітогу з цієї провінції. Поверніть. Не тупіть. Так, ще три танкові дивізії, дякую. Це не я виробляю, вони самі з'являються. Але вони не повністю забиті. Так, ще більше фабрик. БМ. Ось тебе не вистачає. Так, і добивайте їх тут. Та-та-та. Все. Ось тут, типу столиця. Не, прикол в тому, що вони фактично знаходяться в моїх укріпленнях. І в дуже хороших рівнях укріплень. Донецьк — це чисто сплошні укріплення. Ось мене дратує, коли я не можу натиснути ось тут на провінцію. Я просто хочу на провінцію натиснути. О. Ні, тут є вузол постачання. Так чому ви без постачання? Залізниця сюди йде, а ну. Бо тут небагато таких вузлів постачання. Так що, ну вперед сюди. Сюди. Що у нас тут? Ого. Ще 11 дивізій. Приєднайтесь сюди. Ось ці 11 дивізій непогані, бо вони заповнені спорядженням. Отримати гривню. Тут ще можна продовжити торгівлю взяти. Торговий договір з ЄС. Ще одне оточення. Все, швидко закривається оточення. Та що з вами не так? Це молодці. Тут укріплення. При цьому наші ж укріплення.
Якщо б не вони, б я вже автонаступом давним-давно тут пробіжався. Торговий договір з ЄС. Закон у волонтера. А, ні, це зменшить активність волонтерів. Ні, давайте збільшить активність волонтерів. Є, а тепер сюди. А ви в курсі, що? Окей. Тут пуста провінція, просто зайду в неї. Упс, вбили вас, упс. І тут пуста провінція. Це ви втратили вузол постачання. Ой, я одразу підбудовуюсь. Так ще. Розширяємо волонтерство. Ну, тут ви намагаєтесь відбитись, вони тут на півдні. Там, де в мене нема постачання, намагаються мене відбити. Контратакуємо. Це рівнини, тому на них краще контратакувати, ніж просто стояти в захисті. А якого біса тут стало? Так, стоп, ви знущаєтесь? Якого біса сталося в цій провінції? Ого. Я давно не потрапляв в оточення. Вам кінець. За це вам прям кінець. Так, не треба тут атакувати. Не тут. Блін. Це відсутність постачання в цих провінціях. Дуже погано сказується. Тут справді навантажені усі найближчі вузли постачання дуже сильно. Тому я хотів сюди пробитись. Як так вийшло, що в них є спорядження? Ось тут вузол постачання є. Ось тут є. Так, ми тут занадто довго стоїмо в цих місцях на місці. Вперед, зараз міні-оточення. Волонтери титани, збір на помсту, армія дронів. Ну та нехай. Так, ще мінус 2 дивізії в них в оточенні. Да, масштаб оточення, який вони мені роблять і який я їм роблю, просто неймовірно відрізняється. Але мені неприємно навіть дуже маленьке оточення. Вони та своїх людей не цінують, їм байдуже. Хоч всі загинуть в них, їм так прям байдуже. Мені не байдуже, я кожну людину ціную. Так, ми орендували супутник. Упс, упс. Хтось потрапив в оточення. Упс. Є. А що ви мені пропонуєте? Та на конвой ще виробляти? Не знаю. Що ви мені ще запропонуєте? Так. Ось тут. Найжахливіша проблема з постачанням це ось тут. Тут на майже все південне угрупування тільки в Калузі. В умовній Калузі вузли постачання. І ось тут є. Тут може якраз з місця, де в нас є постачання, пробитись вглуб. Так, тут ми по ріці стоїмо. Так, далі байрактари від народу. А? Є. Далі одразу з місця, де вони не укріплені, сюди, сюди і сюди. І можна сюди навіть, якщо зможете. Вперед. Да, в нас тут самих нема постачання. Через це ми також заповільнені дуже сильно. А вони тут постійно ходять ще. Так, армія дронів. Да. Кляте постачання. Так, зараз додаємо їм оточення. Під так званою Калугою. Є. Мінус 4 дивізії, чи 5. Так, все. Волонтерство є. Біженці — це населення. Давайте економіку качнемо. Утримати гривню. Так, стоп. Сюди атакуємо. А самі заходимо вглуб. Ще раз трохи вглуб заходимо. Ми в центрі Донецьку. Зараз будемо. Є. Розширяємось. А що таке? А що сталося, Росня? Щось трапилось? Ви зможете ось сюди вдвох атакувати, потім сюди. Кляті укріплення просто.
Щоб тут постачання одразу працювало для нас. Так, обмежити обмінники. З постачанням у нас вже все хорошо. Калугу. Все, є. Ой, ой, ой. Хтось знову в оточенні. І укріплення вас в цьому оточенні вже не врятують. Хоча, ну, можуть зробити мені неприємно, бо укріплення все ж таки укріплення. Навіть в оточенні укріплення залишаються укріпленнями. Так, заспокойте малий бізнес. Я не розумію, що ось покращує економічний стан. Що це робить? Так, диверсифікація беремо. Ленд-ліз приймаємо. І все. Можна інформаційну війну вести. Все. Ми зараз розіб'ємо це оточення на два оточення. Так. Ось тут ці дві дивізії вбиваємо окремо. Є. Так, допоміг. Так. Підтримка часників. Все, я думаю, атакувати можна одразу всюди. Якщо б я ще тут нормально все бачив. Все ось так закриваємо це все якось. Не зрозуміло, хто куди атакує. Хтось кудись атакує. Є, все. Вам кінець. Так, стоп, а чому? Вперед, добиваємо. Переход на військову економіку, так? Та, трохи, як будто запізно. Єй. Скільки вас? 462 тисячі померло. Мало. До речі, Луганськ. Як справи в тебе? Ні, Луганськ давно за нами, тут скоріш питання до їх капітуляції. Свій програш? Але тут кляті укріплення. Ні, не дайте їм укріпитись в укріпленнях. Окей. Зупиняємось. Ще раз розділити їх надвоє? Припустимо, без тебе сюди і без вас. Є. З вами те ж саме. З цього боку. Приблизно таке ж робимо. Вперед. Переход на військову економіку. О, ППОшка. Дякую. Упс. Оточення в оточенні ви отримали. Ще. Ще додатково оточення в оточенні. Я не знаю, як ви тут збираєтесь виживати в таких та умовах. Ну не атакуйте без моїх наказів. Не треба. Зараз нехай фронт спочатку вирівняється, тому що всі ходять тепер через це оточення. Щось тут, наприклад, можна просто позаймати провінції. Ще роз'єднав на ще одне оточення в оточенні. Взяти якусь умовну Каталонію тут. І ще оточення в оточенні зараз буде. Упс. Так, ще 6 військових заводів. Поїхали, зараз ще одне оточення в оточенні зробимо. Так, ці оточення в оточенні треба в ідеалі одразу зачиняти, щоб вони мені не заважали. Бо взагалом оточення викликають переорганізацію дивізії. Я просто зараз заходимо в пусті провінції. Вони поздавали ще купу вузлів постачання додатково мені. Так, а як ви... Чому ви сюди не зайшли, якщо тут пуста провінція? А тут оточення. Це так непогано. Насправді кажучи, о, так. Будівництво нових заводів. Ще 3 військових заводи поза мапою. Єдине, що в них зараз працює по постачанню, це майже працює. Це ти. От я так треба відтиснути. Так, окей. Кляті укріплення. Так, вільні військові заводи. Що в нас також по неприємному мінусу? Арта. Арта — це дуже неприємний мінус. Давайте сучасну зброю. Все. Оточення в оточенні. А, що, все. Цей мод іноді багає, просто робить білий екран.
Замість синього екрану смерті, білий екран смерті. О, пуста провінція. Сюди. Скоріш за все, при бажанні можна заїхати в цю провінцію. Так. Так, далі. Субсидії для постраждалих компаній. Ну, зайдіть в цю провінцію. А що, мені здається, воно тут забагалось. Коротше, все. Їх лишилось трохи, їх лишилось мало. Але це все одно автонаступом ми не зможемо зараз закрити. До речі, що у нас тут? Ось так? 83, зрозумів, зупиняємось. Постачання не вистачає. А що, якщо 28 днів всього вузол постачання? Ось так. Подивимось, коротше, подивимось. Якщо ж хтось з моїх цих глядачів шукає ще якусь гру, яку ви зможете пограти за різні країни, то в посиланні в описі ви зможете знайти та придбати мою гру «Симулятор країн». Якщо ви її придбаєте, то, будь ласка, залиште рецензію. Якщо у вас немає можливості її придбати, то просто додайте до бажаного, це також мене неймовірно підтримує. Найбільше ж мене підтримують мої спонсори, ніки яких можете побачити ось тут на екрані. Дякую вам за підтримку, саме завдяки вам і виходять ці відео. Підписки, вподобайки, коментарі і так далі також мене неймовірно підтримують. А так загалом дякую всім за перегляд, всім удачі та бувайте!